Автомобілі швидкої допомоги, служби надзвичайних ситуацій та поліції розташувалися на одному подвір'ї. Навколо спецтехніки гамірно школярі пробували себе у ролі рятувальників та поліцейських, а ще вчилися надавати першу домедичну допомогу. Саме так 3 травня пройшов День цивільного захисту у Прилуцькій гімназії №10.
Незважаючи на військовий стан, в будь-якій країні, в будь-якому місті чи закладі може виникнути надзвичайна ситуація, чи то пожежа, чи то повінь, чи то будь-яке інше стихійне лихо. І будь-яка людина, чи то у шестирічному віці, чи скільки б років не було, має набути такі компетентності, що в будь-якій надзвичайній ситуації вміла застосувати всі набуті знання і не допустити самого головного – це втратити своє власне життя або життя оточуючих.
Рятувальники показали допитливій малечі пожежне обладнання та техніку. Від справжніх героїв діти дізналися, як пожежні автомобілі допомагають у боротьбі з вогнем та які функції вони виконують для надання допомоги людям. Найцікавішим моментом для дітей стало випробування себе в ролі справжніх героїв без зброї. Вони могли приміряти бойовий одяг, а ще дітки мали можливість посидіти в пожежно-рятувальному автомобілі. Представники Державної служби надзвичайних ситуацій провели інструктаж та нагадали дітям правила поводження біля водойм чи у лісових масивах.
Наближається у нас літній період, нагадали їм правила поводження в екосистемах, відпочинку на воді, для того, щоб діти не забували, бо в такий період вони часто залишаються без нагляду дорослих, тому що батьки все одно працюють, а діти на канікулах залишаються самостійно, особливо якщо це старші діти, вони часто ще самостійно відвідують якісь лісові масиви чи відпочивають на воді. Крім того, що нагадали правила, нагадали номери екстрених служб, коли телефонувати, в яких ситуаціях саме за цими номерами. Ну і, звичайно, знайомилися з технікою пожежною, яка працює в нас на пожежах, яке там є оснащення, як працюють пожежні, як одягаються пожежні, скажімо, які вони виконують обов'язки саме на місці пожежі.
Про принципи своєї роботи розповіли дітям і представники поліції. Юлія Ведміцька, капітан поліції, нагадала учням правила дорожнього руху. Школярі побачили спецзасоби, які використовують поліцейські, посиділи в службовому автомобілі та почули про важливість дотримання закону. Правоохоронці впевнені, що такі заходи допоможуть виховати у малечі повагу до порядку та усвідомити серйозність дій поліцейських.
Ми ознайомили дітей із нашим службовим автомобілем. Вони мали змогу посидіти в автомобілі, спецсигнали попробувати в дії. Також прокатали дітей на автомобілі. Подібні заходи, вони Проводяться з метою запобігання дітей від нещасних випадків. Також показуємо дітям роботу поліції, заохочуємо їх в подальшому вступати до навчальних закладів та приходити в подальшому до нас на роботу.
Школярі активно ставили запитання представникам цивільної оборони. День цивільного захисту подарував дітям не тільки багато знань, а й позитивних емоцій та радості.
Мені все дуже сподобалось, те, що як вони показували, ну, все взагалом мені дуже сподобалось.
Я вважаю їх дуже важливими, тому що ми рятуємо життя не тільки дітей, а й багатьох людей. Вони рятують людей, тварин і будь-кого в цій надзвичайній ситуації.